Доброго дня, колеги! Хочу вам показати прояви недостачі або нехватки певних елементів, щоб ви не задавали. Буває, часто задаються постійно питання. Ну, от я вам показую такий стан куща. Це в мене тут один кущ в такому стані Каберне Фран. Зараз займаюся зеленими операціями і звернув увагу на такий лист. Відразу кажу, що ще це не, не хватає кущу калію, тому сьогодні буду попробую працювати калійвмісним по листу для початку. Це буде ввечері, а потім далі подивимось, можливо, прийдеться трошки розкопувати кущ, тому що технарі я взагалі не поливаю, і трохи його пролити калійвмісними добривами. Вам всього найкращого і гарних урожаїв.